Hi guys, мої котики, це знову я, ваша улюблена Інулька Подорожуля. Ви не повірите, я так за вами сумувала, так сумувала, їсти спати не могла, тому жодної фоточки не зашерила. А як тільки з'явилася вільна хвилинка, одразу ж до вас. Хотіла вам у сьогоднішньому стрімі показати природу на Балі. Але потім собі думаю, що ви там не бачили на тому Балі, вже кожен блогер показував. Такий крінж. А от пагорб український, хоч хтось показав? На думку деяких вчених, гора Калитва сформована під час льодовикового періоду та представляє собою льодовиковий сланець. А от бачите, що я вам кажу, ніхто крім мене такого не розкаже, тому вмощуйтеся зручніше, а більш детально допоможуть мені розповісти мої екодрузі.
Друзі, привіт!
Ми ті, хто не чекає змін, а створює.
Ми!
Публічна агітбригада Рудківської гімназії
Екодрузі!
Ми ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми! Ті, хто бачить майбутнє чистим зеленим.
Ми! Команда, яка змінює світ навколо.
Ми стоїмо перед новим викликом, що вимагає сили духу і незламної віри. Наші предки дарували світові відвагу, і сьогодні ми нащадки їхньої мудрості.
Ми однієї сміливості.
Коли весь світ став на захист нашої свободи, ми усвідомили, сміливість – це єдність.
Сміливість – це добра справа.
Сміливість – це кожен крок назустріч майбутньому.
Цей крок ми зробимо
разом!
Світ, у якому ми живемо, прекрасний, але що ми бачимо сьогодні?
Забруднені річки,
вирубані ліси, Це не просто кадр з новин, це реальність нашого життя.
гори сміття.
А тепер уявіть, як ця реальність впливає на кожного з нас.
Чи хочете ви пити чисту воду?
Чи хочете дихати свіжим повітрям? Чи хочете залишити здорову планету своїм дітям?
Ми знаємо відповідь!
Палаючи вогнем свої серця, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чи знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся.
Вже мала, я несу мій нам чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час надій.
Oh my God, погляньте, як зросли перегляди і лайки на каналі. Ми на правильному шляху.
Сміливість — це слово звучить у серці кожного українця.
Воно об'єднує наш народ у боротьбі, у праці, у мріях про мирне майбутнє.
Рудка, наше рідне село, обколове пахощами квітів, де кожна весна приносить запашний цвіт яблунь і черешень.
Влітку його вулиці наповнені ароматом акація медоносу, а з серпня приносить шепіт золотих жнив.
Це місце сповнене співу жайворонків на ранкових луках і лагідного шелесту верб над річкою Оріль.
Тут кожен куточок дихає життям, кожна вулиця переповнена теплом людських сердець.
Наше село — це не просто територія на карті, це дім, де ми виросли, де кожен день квітнуть мрії.
Це куточок натхнення, де природа і людські зусилля гармонійно поєднуються.
Бо саме тут наша сміливість, наша єдність діяти.
Але війна принесла біль і руйнування.
Наше село стало свідком важких втрат: знищення лісу, забруднення водоймища, втраченими екземплярами червонокнижних рослин.
Гуркіт автомагістралі змінюють спів птахів, а смуг затулив чисте небо.
Це створило нові екологічні проблеми нашої місцевості.
Забруднення водоймища, повітря, зникнення рідкісних видів рослин і тварин.
Але навіть у цих складних умовах ми не здаємося.
А як же вирішити цю проблему? Кожен має почати із себе.
Ми ті, хто діє. У нашій школі ми запровадили систему сортування відходів. Тепер усі пластикові пляшки, папір і батарейки збираються окремо та здаються на переробку.
Взяли участь у волонтерському екологічному проєкті «Кришечка до кришечки. Буде для воїна протез», де шкільної родини зібрали 5 кілограмів у 2024 році.
Ми долучились до всеукраїнської акції «Діти на захисті тварин», організованої благодійним фондом «Щаслива лапа», учні 5-6 класів.
Учні філії взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Годівничка для синички», де представили власні роботи учні 5 класу.
Екодрузі громади долучилися до проекту громади «Парад квітів біля школи». Разом з активістами громади посадили дерева та квіти, Учні 5-9 класів.
Ми ведемо активну інформаційну кампанію в соціальних мережах. Ми працюємо для тих, хто сьогодні ще малий, але завтра триматиме нашу країну на своїх плечах.
Це твоя рідна домівка, це батьківщина твоя. Ми мусимо всі згуртуватись, щоб процвітала земля. У світі людиною бути, та завжди в житті пам'ятай, не знищуй природі нічого, а краще ти їй помагай. Я люблю її до нестями, люблю і пишаюся тим, що можу зробити щось гарне, і добре нам буде усім.
В толоках працюємо, дім захищаємо, береги річок від сміття очищаємо, зелене насіння в серцях проростає, бо кожен із нас природу кохає.
Наш заклик простий: планету любіть, землю рятуйте і добро творіть. Бо сміливість дій – це наше єднання, і природа всім скаже: дякуємо щиро за старання.